Чи можна вважати це візитом і для чого це було?
Чесно, у мене була якась своя інша робота, і я прям так не стежила за результативністю цих візитів. Тут, якби, ну, зважаючи на те, що офіс на себе замкнув цю роботу, да, вони вирішили бути флагманом, і сам президент сказав, що Єрмак зробив дуже багато для першого саміту миру. І, ну, фактично він його легалізував як лідера цього переговорного процесу. А, то, ну, зрозуміло, що він їздить, що він проводить якісь переговори, а чи мають вони якийсь результат, ну, а, ми, вочевидь, побачимо. І для нас би, звичайно, хотілося б, щоб а, ми могли переконати лідерів Європи в тому, що а, ми б отримували а, якусь, якщо не там допомогу зброєю, то, то, то допомогою переконаннями в тому, щоб, ну, навіть ту ж далекобійну зброю отримати, якщо не вистачає наших ресурсів. І я не знаю, чи я згадувала тут чи ні, але в мене була розмова з одним з представників Нідерландів, і він сказав, що свого часу якраз Олексій Резніков дуже багато зробив завдяки своїм особистим контактам і спілкуванню. Тут можу помилитися, чи прем'єр-міністром, чи міністром оборони, але ось цей особистий контакт, він був максимально важливим. Тобто ось такі особисті візити і контакти, вони, якщо вони правильно побудовані, то вони <laughs> мають працювати. Вони, можливо, навіть крутіші і ефективніші, ніж якісь там офіційні візити, де ми маємо просто постояти чемно на фото і посміхатися. А, то...
А тепер згадуємо, як Резніков їздив на такі зустрічі. Ну, по-перше, треба віддати належне. У нього хороша дуже англійська мова, він професійний юрист прям високого рівня. І це людина, яка дуже часто на зустрічі такого рівня їздила у костюмах ділових. Ну, тобто не в брудних якихось футболках потних. А це теж дуже важливо на таких зустрічах, таких деталей.
Да, це точно важливо. Тому... <laughs> а, ну, окей, там, ми, ми зараз не, не про дрес-код, нам важливіше геть інші речі. Просто ну, так вже складається, що поки що це для нас максимально така несприятлива конфігурація, якщо дуже м'яко сказати. І оскільки ця конфігурація настільки максимально несприятлива, да, і, то напевно, що тоді виникають такі історії, як тисяча, яку треба роздати всім.
Тоді це можна якось заглушити і історію з прокурорами їхніми цими неадекватними зарплатами. Причому, що якщо ми зараз вже перейдемо в такий український контекст і проговоримо дійсно про а, таку дуже кризову історію з прокурорами, вона мені далася дуже такою болісною. Спершу я навіть не хотіла про неї писати, тому що для мене це був такий м- емоційний сплеск. Я дивилась навіть на перегляди наших статей на цензорі, а, там по сто тисяч, да, просто люди а, заходили подивитися там, і фігіти, вибачте, да, від того, що там в когось пенсії по мільйону. Ну, порахувати там пенсії, якщо не свої, то своїх батьків, які там в кращому випадку будуть десь там в межах десяти тисяч. А, і ну, так в мене вийшло, що в мене є серед знайомих такі адекватні прокурори, і мені багато чого розповіли про те, як працює ця внутрішня кухня. Спочатку навіщо існувала, чому а, потрібна була ця інвалідність другої групи, тому що вона давала а, можливість отримати пенсію через десять років. А потім вони вже розповіли, що навіть в тих, хто не має інвалідності, а в них теж є відкритий шлях отримувати ці пенсії, тому що в дев'ятнадцятому році Конституційний суд визнав незаконною, фактично змінив закон про прокуратуру, який змінював процес нарахування зарплат і пенсій для прокурорів, обмежував їх шістдесятьма відсотками, я маю зараз на увазі пенсії. <coughs> А плюс там ще існувало обмеження там по а, іншими постановами, і вони фактично не отримували більше двадцяти дев'яти тисяч в кращому випадку. Але люди отримують зараз сто, тому що вони, Конституційний суд їм просто відмотав всю історію назад. А тепер ми а, два тижні ми варились в цій історії, а, пішов у відставку генпрокурор, а парламент е, так дуже браво зніс правки про е, підвищення зарплат прокурорам.
Але це ще не точно, тому що там і ходять чутки, що можуть повернутися.
А, а вони, по-перше, це не точно, да? А по-друге, там е, якби іде ще ці зміни в закон прокуратуру, да, які мають врегулювати або зарплата, або пенсія. А, так от, я вже коли дочитувала всі ці фінальні якісь там рефлексії на цю проблему, а, мені здавалося, що в цьому хламі з популізму, а, невдоволення людського, а, всьому цьому такому гримучому коктейлі, а, взагалі втратилась будь-яка суть. А, тому що а, ну, не працює якась нормальна бюрократія, да? Ніхто не розбирається. Їх. А, з одного боку, прокурори можуть бути там десь сидіти рядові і нормальні, і вони не вибивали, і їм ніхто не дав цих величезних пенсій. На них десь там в районі десяти-чотирнадцяти тисяч, які там до зарплати в сорок тисяч, може там, ну, не, не така вже і а, велика а, добавка, якщо порівнювати з керівництвом, да, але ці люди насправді, скоріше за все, працюють набагато більше.
А, і вони між собою в чатах скаржаться: слухайте, ну а чому тоді рядовий а, представник Де Бе Ер отримує сто тисяч в якомусь районі, а ми отримуємо сорок. І в нас е, більше навантаження зараз. І їхні, якщо дивитися, як розрахований їхній роз-, цей, то їм рахують від мінімуму в один і шість, тобто тисяча шістсот гривень. Для прокурорів САП з трьох тисяч гривень. А взагалі, де є якась логіка? Ну, навіть якщо прокурорів САП значно менше, то ми, ми ніколи не розбираємося в якихось таких речах, які а, не мільйон, не все, звільнив і скандал завершився. А по факту через місяць історія опиняється там, де вона почалася, тому що а, навіть якщо цей закон ухвалять, не факт, що не буде якогось відкоту через суди, навіть те, що там сказав Подоляк, ті, хто інвалідність, нехай повернуть гроші, хто отримав фейкову інвалідність, так це треба повертати через суди.
Да, от, от я, я прямо уявляю.
Я, я вже бачу цей пенсійний фонд, який туди от...
Я прям уявляю родини прокурорів, які вантажать ці картаті сумки грошима у себе з домашніх е, тумбочок і несуть здавати ці гроші назад. Ну, так, так не може, бо це чистий популізм, який озвучив Подоляк. Але дивись, тут є така штука. От якби ця історія виникла, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році чи навіть дві тисячі дев'ятнадцятому, всі б сказали, да як же ж це так? Але воно б не сприймалося настільки гостро. Тому що тут прокурор може просто так сімдесят тисяч отримати на е, якісь е, інвалідності, це буде доплата до його основної там зарплати пенсії.
Безумовно.
А, а в цей же час у нас люди дуже часто там зави, завидують членам родин військовослужбовців, кажуть, ну от твій, твій же ж там сто тисяч отримує на бойових, а виявляється, можна не бути на бойових, а зробити собі інвалідність.
А вони не, не отримують, тому що я коли... Ні. Я тобі гірше скажу. А я, я насправді гуглила слово пенсії і, і прокуратура, да? А десь в такій комбінації, бо шукала на, в реєстрах судових рішень. Але а, там якби побочкою випадало дуже багато якраз рішень, а, які стосувалися судів щодо виплат бойових. Ну, от вгадай, мені, напевно, дуже не поталанило.
І?
<laughs> Там не було так багато позитивних рішень.
Не було.
Ну, тобто ви не надали доказів, що ви були в зоні бойових дій.
Угу.
До побачення.
Ну, тобто все, да, гроші вам платити не будуть. І тому воно сприймається дуже гостро.
Так, воно, звісно, що сама ситуація, вона провокує на а, таке хворобливе сприйняття будь-якої несправедливості, плюс а, воно потім ще в бонусі, а, дуже негативному для держави, працює як виправдання «я не піду воювати». Ну, там мене буквально там подруга розповідала про свого племінника, який ще рік назад, служачи в поліції, збирався йти воювати. А, І от там через скільки там місяців там, вона там з ним спілкувалася, він каже, ні, вже нікуди ну, не хочу. Чому ти не хочеш? Тому що а, а нам все треба купити самим. От у них для, для цього починає. А далі починаються ці всі історії. Чому там, типу, я, якщо от вони сидять тут в теплих кабінетах, а я от туди піду.
Ще інвалідність собі зробили, ну, до них взагалі ніяких проблем. Тобто, дивись, система,
Тобто, я, знаєш, у нас вже це анікаловська корупція породжує, чи, чи рукожопість породжує корупцію, да, а воно набагато в гірші форми виродилось. У нас оця корупція, вона фактично зруйнувала державу.
вона породила недовіру до будь-яких інституцій, вона породила недовіру до одне до одного, тому що на тлі цього прокурорського скандалу, знаєш, у мене в будинку живе слідак прокуратури, одної з наших прокуратур районних, абсолютно нормальна людина, з якою там можна вирішити всі питання по дому, тобто золотий сусід, і живе він дуже скромним життям, але тепер, коли він виносить сміття, я думаю, таке він інвалід чи не інвалід? Ну, тобто оці зерна сумніву навіть у мене тепер є стосовно мого сусіда, який ну, нічого поганого не зробив.
Ну і автоматом ти починаєш дивитися на пакети, які виносяться.
На, маш... на машину, на якій він приїхав.
На машину, які їздять, та. Ну, тобто воно от, якби побутує таке досить хворобливу реакцію, можливо, нездорову, да, цей лівацтво. А, да, але воно є, як є, да.
Лівацтво, да.
І, і, ну, знаєш, тут навіть не треба казати, що це там російське ІПСО чи не російське ІПСО, ми самі себе розвалюємо зсередини.
Ну, дивися, щоб е, якось
Збалансувати?
збалансувати цей, <laughs> цей огидний скандал, да, ну, давай чесно скажемо, там а, намагалися піарники Офісу президента сказати: друзі, так це ж не при Костіні так і розвелося, це насправді он, Руслан Рябошапка розвів такий бардак, а до того ще Юрій Луценко. При цьому ж вони ж забувають сказати, що Руслан Рябошапка, до речі, це ж була людина, згадаємо цитату Володимира Зеленського, це сто відсотків моя людина, говорив він на записах із Джуліані.
Сто відсотків.
І от <clears throat> е, у нас Андрій Костін – це людина, яка максимально наближена до Єрмака, це людина, яку, ну от є достеменні факти, що цю людину приводив у список «Слуги народу» сам Андрій Єрмак, Андрій Єрмак про це натякнув в інтерв'ю. І от саме за його каденції трапляється ця історія. Що вони роблять, щоб збалансувати цей скандал? Вирішують, дамо людям по тисячі гривень на кешбек, і все буде класно.
Як ти думаєш, чи спрацює ця історія, на кого вона спрацює? Тому що, ну давай, давай згадаємо досвіди нашої там тисячі політично. От в часи Юлії Тимошенко це була одна історія.
Слухай, давай не згадувати Юлію Тимошенко, тому що, ну, давай не говорити чесно, а сто двадцять чотири долари і двадцять чотири долари трохи різні.
Тоді двісті це навіть було. Юліна тисяча це було двісті доларів.
Це трошки інші історії. Навіть давай поговоримо не, ну, про ковідну тисячу, вона була до нас ближче. Да? Тут от, з того, що мене а, зараз більше зацікавило, тобто ця, ця тисяча, вона, а, можливо, якщо б її роздавати, то роздавати треба було все-таки не на всіх, а на певні групи. А, тому що роздати її пенсіонерам, яким, очевидно, буде важко оплачувати комунальні і купити навіть ті ж ліки, безумовно. А дати якусь підтримку там ще плюс родинам військових, тих, кого втратили а, своїх родичів на війні, а, переміщеним особам. Окей. Тобто а, я не завжди прихильниця історії про субсидії, але ем, от для мене зараз це точно не мало бути не розмазування цієї каші по всьому, а все-таки більш а, така точкова допомога, вже не кажучи про те, що ну, це могли бути якісь програми, а, які, на жаль, напевно, не запустились, коли би допомагали там купити якийсь генератор на будинок. Що, очевидно, було би дуже круто.
Так це треба сідати і думкати.
А, ну, от тут, власне кажучи, питання думкання про бюджет, воно, вочевидь, не, не, не всюди працює так, як би мало працювати, тому що а, виходить так, що ми за місяць кричимо, що нас не вистачає на виплати військових, тому ми збільшуємо податки з бізнесу. А далі ми кажемо, що в нас, виявляється, не з всіх бюджетних програм витрачені гроші, ми за рахунок їх роздамо по тисячі. Ну, це так би якби про дуже а, погане бюджетне управління, а, і про те, що а, тоді, вочевидь, напевно, треба взагалі переглянути доцільність цих бюджетних програм, да? Чи вони є, чи нема, чи, власне кажучи, ми ті бюджетні, от ми поки ще там в другому читанні бюджету, можливо, там треба було би, да, зовсім по-іншому розподіляти гроші.
Ну ти ж сама кажеш, що фахівці, які рахували бюджет, уже кишнули з уряду.
Ні, чекай.
А, чекають?
Це, це в мене, ні, в мене моя проблема. В мене досі знаходиться під загрозою а, заступник міністра оборони, який відповідає за фінанси.
Ну от твоя думка. Настільки доречно...
І для мене це максимально зараз а, болюче питання по Міноборони, тому що мені здається, що зараз Міноборони забирають одного з кращих фахівців. Причому забирають е, чистого економіста, людину без будь-яких там політичних амбіцій, а, людину ніколи яку не можна було там помітити в якихось там, а, а, там таких навіть
Давай скажімо так, бюрократа, працівника, да, працівника уряду мож...
От чистий бюрократ. Власне кажучи, таким, яким мав би бути урядовець, якого, яких треба би берегти.
Так, це той стаф, який непомітний, але саме на, на, на їх плечах тримаються все. Підрахунки, обрахунки, розмови, до речі, серйозні з нашими західними партнерами. Тому що вони приносять ці таблиці, і партнери теж спеціально обучені, дивляться, що все. От з цими людьми можна працювати. Так от, дивись, е- готується до звільнення людина, яка зводила всі ці бюджети оборони у Міністерстві оборони профільному. А що нас може чекати з огляду, що ну, не вистачає грошей нам на оборону, і ми розуміємо, ну от ми з тобою говорили півпрограми про те, що міжнародна ситуація для України така досить складна. А що ж нам робити, якщо ми не в змозі навіть порахувати, скільки нам грошей треба для того, щоб забезпечити нинішню нашу фронтову лінію?
Ну, як мінімум, відмовитись від політики своїх команд, своїх людей. І а, якщо вже вам трапився фахівець, і він точно вам не складає політичну конкуренцію, то не треба його а, виживати. А, тому що, ну, насправді це просто навіть там не комусь нашкодити, це собі нашкодити. А, ясно, що там конкретний заступник міністра треба було просто, щоб представляти бюджет міністерства під час обговорення бюджетного процесу в рамках профільного комітету. А, ясно, що там е, буде якось закриватися рік, і, в принципі, треба було, напевно, щоб цей фахівець цей рік і закривав. А, але, от, власне кажучи, там точно треба давно вже, <laughs> нам, нам позавчора треба було ретельніше ставитись до проблеми кадрів. Тому що викидання кадрів просто в рамках якихось там конфліктів, нелояльності або ще якихось таких речей, вони дуже дорого обходяться.
Ну, дивись, як показує практика, завжди можна влаштувати якогось друга, якогось коханця, якогось симпатичного футболіста або, наприклад, сина Баканова. Є ж у нас новий спеціаліст на, по контррозвідці на військових об'єктах, саме син Баканова.
На військових заводах, наскільки я правильно зрозуміла, військових підприємствах.
Так. А? Да, на військових заводах, який там перевіряє, що там у нас, чи є шпіонаж, і це син Баканова.
Знаєш, мені вона якось не така вже прям прецедентна ця історія. Ну, скоріше, якась така очікувана, да? І я не впевнена навіть, що нинішній голова ес бе у зможе його там звільнити. Ну, власне, коментар служби, він свідчить про те, що, ну, типу, в рамках воєнного часу там не, не можуть приймати рішення там звільняти. Да? Там, те, що Баканов влаштував свого сина, ну, це, <laughs> власне кажучи, що ми ще, а, що, а чому ми ще не знали про Баканова?
Тепер знаємо все.
Ну, то, ти, ти знаєш, ну це таке, от те, це, що ще, вчора випустив Михайло Ткач, це, а, ну, вибачте, це вже таке просто докидання вишеньки на торт.
Є реакція Баканова, який
І, і, і,